Чи знали ви, що оптимізм може подовжити життя та зберегти від хвороб? Оптимісти з більшою вірогідністю отримують роботу через співбесіду і більше заробляють. З наукової точки зору, оптимізм – це не якийсь абстрактний позитивний погляд на життя. Він характеризується конкретним стилем мислення. Песимізм здатен значно обтяжувати життя, поставити хрест на перспективній кар'єрі та призвести до важких депресій. На диво, великий відсоток людей мають схильність до песимізму. І не дивлячись на безсумнівну шкоду, ви не зможете так просто виявити в собі песимістичне мислення. Такі ознаки можуть встановити спеціальні тести. Давайте розберемо, що таке оптимізм та песимізм. В першій частині познайомимось з різницею між мисленням оптиміста і песиміста. У другій частині ми розглянемо, як розвивати оптимізм у ваших дітей. Песиміст ви чи оптиміст визначає стиль пояснень ваших невдач та успіхів. Завдяки чому ви здали іспити або виграли лотерею? Чому вас звільнили з роботи і чому ви потрапили в аварію? Хто винен? Як часто з вами таке трапляється? Ваші відповіді на ці питання встановлять, хто ви є. За висновками досліджень Мартіна Селігмана існує три ключові параметри вашого стилю пояснень: стійкість, генералізація і персоналізація. Перше – стійкість. Показує, наскільки постійними та незмінними ви бачите характер своїх поразок та перемог. Песиміст вважає свої успіхи випадковими, а невдачі такими, які будуть повторюватись завжди. Оптиміст, відповідно, вважає навпаки.
Негативна подія. Песиміст. Ти завжди мене ігноруєш. Оптиміст. Ти ігноруєш мене останнім часом. Позитивна подія. Песиміст. Нарешті добра погода під час відпустки, та це ненадовго. Оптиміст. Мені завжди щастить з погодою для відпустки.
Друге. Генералізація характеризується тим, наскільки широкими причинами ви описуєте позитивні та негативні ситуації. Люди, що дають універсальні пояснення своїх невдач, в одній справі схильні здаватись також і в інших ділах. А ті, хто знаходить конкретне пояснення, можуть стати безпорадними в одній сфері життя, але продовжитимуть нормально функціонувати в інших.
Негативна подія. Песиміст. Мені не сподобалась ця книга. Читання – це марна витрата часу. Оптиміст. Ця книга була не дуже цікава. Треба спробувати якийсь інший жанр. Позитивна подія. Песиміст. Дякую. Дуже смачну каву ти приготував. І у відповідь: так це єдине, що мені добре вдається. Оптиміст.
Кава дуже смачна. Як ти це робиш? У відповідь: все, за що я берусь, виходить добре.
Третє. Персоналізація. Коли трапляються неприємності, ви можете звинувачувати себе або інших людей чи обставини. В тих, хто звинувачує себе, в результаті падає самооцінка, а ті, хто покладає провину на випадок із зовнішні обставини, не втрачають самоповагу.
Негативна подія. Песиміст. Наша команда програла, бо сьогодні я не старався. Оптиміст. Ми програли, бо наш голкіпер пропускав усі удари. Позитивна подія. Песиміст. Мої оцінки гарні. Це заслуга наших чудових вчителів. Оптиміст. Я дуже багато часу присвячував навчанню, тому заслужив такі оцінки.
Можна підсумувати, оптиміст вважає, що погані події будуть тривати недовго, а добрі будуть повторюватись знов. Погані досвіди не будуть розповсюджуватись на інші сфери життя. Але якщо щастить, то щастить в усьому. Він не звинувачує себе в невдачах, а перемоги – то його цілковита заслуга. Стиль пояснень песиміста прямо протилежний. Проаналізувавши себе відповідно до цих параметрів, можна приблизно представити, до якого стилю мислення ви схильні більше. Тепер можемо перейти до другої частини. Давайте розглянемо, що впливає на розвиток того чи іншого стилю пояснень у дітей. Діти, що не досягли підліткового віку, набагато оптимістичніші, ніж дорослі. Таким чином, вони захищені від зайвих депресій та суму задля інтенсивного розвитку. Але стиль пояснень формується досить рано, вже у восьмирічних дітей. Потім оптимізм чи песимізм набуває базовий характер. Тому дуже важливо знати основні чинники, що сприяють розвитку оптимізму чи песимізму у вашого сина та доньки. Існує три версії. Перший – стиль пояснення матері. Результати тестування сотень дітей та їх батьків показує, що рівень оптимізму матері і дитини дуже схожі. Тобто маленькі діти слухають в першу чергу того, хто проводить з ними більше часу і більше піклується. Частіше це мати.
Забула ключі. Я постійно в усьому така неуважна, постійно щось забуваю. Забула ключі. Це чоловік, він мене сьогодні весь час відволікав.
Друге. Критика дорослих. Дитинство – час активного навчання. І відповідно наші сини і доньки кожен день чують багато зауважень від батьків та вчителів. Діти вірять критичним коментарям, які до них спрямовані, та за їх допомогою формують власний стиль пояснень.
Ти постійно все розкидаєш, яка в мене неохайна дитина. Навіщо ти все розкидала? Їж охайніше наступного разу.
Третє. Кризи в житті дитини. Досвід проходження через кризові ситуації бере участь в формуванні нашого оптимізму. Серйозні дитячі кризи можуть стати моделлю, якою ми будемо все життя пояснювати нові проблемні періоди. Діти, чия родина зазнає злиднів і позбавлень, а з часом так і не змінять своє положення на краще, починають вірити, що негативні події є постійними і незмінними. Тепер ви знаєте, який стиль мислення має оптимістичну направленість. Розвивайте його, кожного дня аналізуючи себе. Змінюватись легко. Робіть це разом з CoFamily UA.